Собака, коли голодна, вона більш агресивна буде до людей. Насипаємо їм їсти, ставимо мисочки і уїжджаємо, їдемо. Ну, знаємо, що на наступний день ми приїжджаємо, а вони пусті, їх вже їди там немає.
Они пошли все вниз.
Ми варимо вдома це все, і з дому виїжджаємо і їдемо їх годувати. Це все вариться вдома. Якщо всі виходять, то це десь їх 20, а то може і більше. Ось так от бачили багато безхатніх тварин і вирішили годувати їх за допомогою людей, що допомагають нам. Ми годуємо їх вже десь неділі 3. Ми займаємось цим. Людей просимо, щоб нам допомагали, тому що самі просто ніяк ми не потягнемо це. І нам допомагають і з України, і не тільки з України, і корма нам присилали, крупи. Допомагають люди потрошечку. Ще хто, у кого є можливість, грошами донатять. І ми закупаємо і вирізки м'ясні, шкурочки, на костях виварюємо це все і кормимо.
Не хоче, не іди сюди, дівчинка.
Я дякую тим людям, які допомагають нам. Карман, гроші, але дякую.
Будемо старатися їх годувати кожен день, ми їздимо, і це будемо кожен день робити. Як би не було нам важко, але це ми будемо робити.
Ну, я не хочу.
Все, покушала тоже, старушка.